Друзі, всім привіт! І так, черговий вихід на зв'язочок на дуже важливу тему. Е, в минулому році багато було в мене на каналі, на тому, якого вже нема <laughs> обсуждень відносно касательно моєї шпалери, стовбів і тому подібне. Відповідно, тих відео вже немає, але тим не менше, зараз в мене продовжуються ці всі будівельні роботи, вже є кое-які наблюдення, так, так би мовити, спостереження і деякий досвід, яким, ну, варто точно однозначно поділитися. Значить, давайте почнемо з того, що я робив в минулому році. І, відповідно, ну, розкажу правильно, неправильно і тому подібне. Значить, шпалера в мене, якщо хто в темі, не в темі, коротше, бетонні стовпці. В даному, це на даному винограднику це Ж К номер один. Ще є Ж К номер два, є Ж К номер три, які ще, в принципі, тільки на етапі е, планування будівництва, скажімо так, чи підготовки до, до будівельних робот. Ну тут вже будівельні роботи на етапі завершення. Значить, що я хочу вам, друзі, розказати і показати. Значить, стовби бетонні, е, там, ну, умовно кажучи, сім на сім чи сім на вісім, дев'ять, дев'ять чи десять, <laughs> хто, хто пам'ятає той мемчик. О, значить, е, стовби сім на вісім, бетонні, трьохметрові. Не рекомендую. Однозначно не рекомендую. Дуже важко з ними працювати. В них єдиний, єдине преимущество в даних стовбів, друзі, єдине, це то, що коли ми їх забурили в землю, їх не потрібно бетонувати. Тобто ми ну, забурили, вкинув стовба гарненько, затрамбував і все. Все, на цьому всі преимущества бетонних стовбів закінчились. Немає більше. Все остальне йдуть сплошні недоліки. Значить, з недоліків важко працювати непосередньо самими стовбами, тому що вони самі по собі важкі, блін, розумієте? Тобто треба трьох чоловік, щоб з ними працювати. Я то все робив сам, то я вам скажу, це доволі каторжна робота. Далі, кріплення проволоки. Це реально, бляха-муха, є проблема. Чому? Е, якщо в даному випадку, значить це в нас йдуть фінішні стовби, ось в даному випадку це є фініш. Тобто тут прийшла проволока, обвилася два рази і отак закрутило. Відповідно, проміжутки я крутив ось так. Тобто хамутував, не просто прикручував, блін, по-кугутськи, по колгоспному от, от, на, навскосяк. Ви так не вздумайте робити, то, то взагалі капець. Да, то простіше та легше, але ну то кугутство, то я не знаю, то, ну то, блін, а, я не можу, то так не робиться. Треба робити якось хамутувати, щоб воно притягнуло, щоб воно підтягнуло, щоб воно не йорзало вверх-вниз. Тобто у нас всі проволочки стоять паралельно чітко. Да?
Вот, но зна- зразу ж автоматично є недолік в тому плані, що ми, у нас є проблема з натяжкою дроту. Тобто натягнути натяг, натяжителями через отакий метод хамутування доволі таки проблематично. Я вам кажу відверто. Но так як в мене хамут крепиться не біля самого стовба, бо е, можна ж було біля самого-самого стовпчика ось тут прикрутити. Я не знаю, видно, да? Видно. Можна було ось тут. То тоді взагалі ніякої рухомості не буде. Так як у мене, бачите, є звідси зазорчик два-три сантиметри звідси. Ну і так, от вони так усі зроблені, да? По такому принципу хамутував. Тобто проволока приходить, обходить, ну, раз оборот, другий раз оборот і вертається назад. І так само звідси. І скрутка проволоки вже йде ось з цієї сторони. Кінці обов'язково загинати туди, щоб ми руками ні в якому разі, ну, не поранилися, тому що робота буде проводитися, якісь зелені операції, є великий шанс того, що можна, ну, порвати руки, що не є, не є хорошо. От, за, відповідно, коротше, за рахунок того, що є оце рознесення, да, точок кріплення, тобто не воно не в упор до стовба, то в принципі проволока має рух і вона трошечки натягнути можна. Но сам метод оцього кріплення, блін, він теж такий каторжний, що просто капець. Тобто е- ти за день так накрутишся, що кісті руки тебе, от твоїми пласкогубцями і руками крутиш, кісті руки болять просто гвалт. Блін, ти ложку потім вечором взяти в руки не можеш. Тому такий метод, він, в принципі, має право на життя, але він дуже каторжний з точки зору роботи, з точки зору енергозатрат, розумієте, і часу чоловіку, людину годин, так би мовити. Тому не рекомендую. Має право на життя, але не рекомендую. Але якщо вже хтось так рішив впрягатися, то вже робіть отак. Не треба просто ото навскіз отако брати і прив'язувати проволоку, тому що воно з часом вас буде йорзати догори, донизу. Це воно не будуть ці нитки паралельно йти, буде там вище, там нижче. Тобто це, ну, це взагалі капець. Не треба так робити. Це в нас що, що касаємо промежуточних стовбів. Е, іменно кріплення. Да? Е, якщо взяти... А, ну і до речі, в даному випадку я думав, що буде більш плачевна ситуація. Звісно, вона літом більш плачевна, але в загальному проволока, ну, не провисає. Як бачите, от зараз взимку вона доволі таки нормально, таки адекватно натягнута. Є місцями, що є провисання, от, допустимо, як ось, ось нитка хоро-, хорошо натягнута, ось ця, да? А ця вже, ця, а ця вже іменно з провисом йде. Але в загальному воно там, ну, не сильно на швидкість, на швидкість не сильно впливає. От. Відповідно, стартові у мене зроблені ось таким чином. Да, тобто я взяв талрепи і от, ну, талрепами це все діло, цю слабину вибирав. В принципі, я кажу, окей, ну, терпимо, можна, но і воно й доволі надьо-, на-, надійно, але все одно не рекомендую. Дуже, дуже важко, дуже енергозатратно. Значить, в минулому році, тоді я коли будував оце все діло, це в мене так зроблено три рядки, на одному рядку я вирішив попробувати спростити цю всю каторгу з цим бінтуванням, бляха, бляха, з цим хомутуванням, да? Щоб воно, ну, тут Воно не то, що там мертво сидить, воно, бачите, вже проволока, ну, ніби час прийшов, і вона вже, ну, якийсь рух має туди-сюди. Ну, коротше, натягувачами можна це діло підтягнути, вибрати слабину, скажімо так. Але я потім шагнув далі. Я взяв і зробив ось так. Я тоді, я не пам'ятаю, показував чи ні, я купив десять штук ось цих трубок. Це водопровідні труби, труби опалення, тобто вони трьох, трьохшарові йдуть, чи двохшарові, ні, трьохшарові. Вони до трьохшарові. Да? Відповідно, я по маркеру, виходить, насверлив отвори і зробив так, що все, в мене тепер, ну, без проблем, натягується, все чітко. Да? І відповідно тут вже ж йде не хам... ну, воно теж хамутування по факту, але тільки ті три точки прив'язки даної труби, тобто вверху, посередині і внизу. От. Три точки прив'язки, теж тако вдвоє, ніби проволоку я заселяв. І виходить, що, ну, держиться. Воно сезон воно відстояло, відходило. Я бачу, що недоліків не видно ніяких, тому варіант реально має право на життя. От. Що касательно натяжителів, подивіться. Да, тобто тепер є проблема, от касательно, це іменно за талрепи е, на стартових стовпах. Все, вже нема куди крутити. Відповідно, зараз мені треба цю проволоку, одну, видно, що вона ослаблена, да? Тобто стовп, стовби зійшлися собі і все, вона ослаблена. Тепер мені там в кінці на фінішному стовбі треба відкрутити, вибрати слабину, тут, тут треба розпустити, вибрати слабину і перекрутити по-наново, щоб воно було, ну, типа, адекватно. Тому що я перфекціоніст по життю, і мені оце, що вона така, знаєте, в'яленька, в'яленька, мені не подобається. Мені більше подобається, коли дротик у нас отакий йде, бачите, чотенько, такий весь натягнутий. Ось зверніть увагу, ось хомутовано, да? Вам видно, бутилка висить за два стовпчики від мене, да? Дивіться, от я тут проволоку рухаю, бачите, а воно там підтягується. Тобто навіть хомутоване, але воно, ну, рух має, тобто слабину вибрати, в принципі, якусь можна. Но все-таки з цими трубками набагато цікавіше. Відповідно, в мене було зроблено тільки чотири ряди. А чотири ряди я ось тільки-тільки закінчую, тому що не було і натягувачів не було, потім я дійшов до другого формату. Значить, що я тут зробив? Я тут купив точно таку саму трубу <clears throat> пластикову, насверлив її по шаблону. Да? І запустив, ну, зараз конкретно в мене йде процес якраз заселяння проволоки. Ось, бачите, вона, ну, вона не закріплена ще, ще я нічого не натягував, не підтягував, я тільки її заселив і накинув. Відповідно, маючи ці талрепи, я накинув талрепи, но я вирішив, що от така штука буде куди інтересніше, ніж талрепи. Якщо касательно ціни, оці стоять там двадцять вісім гривень, двадцять дев'ять, да?
Ну, десь можна за двадцять дві, я вже навіть зустрічав, можна знайти. Але це маленькі, це ці шестерочка. Якщо взяти восьмерочку, то ти будуть дорожчі. Коротше, грубо кажучи, до тридцяти гривень, а ці сорок гривень. Там плюс-мінус дві гривні туди-сюди, бо є і тридцять вісім, я навіть геть за тридцять п'ять знайшов. Коротше, ну в середньому вони сорок-сорок дві гривні ось такі коштують. Можна фарбовані, можна не фарбовані брати. От, то на них влазить набагато більше. Зразу ж я автоматично відчув, е, який в них є плюс ось в цих, друзі. Значить, плюс в них заключається в тому, що якщо тут е, точка кріплення кріпиться він точно так само до бетонного стовпця, як і е, талреп, да? Ось принцип такий же самий кріплення. То дротик тут кріпиться, ми заселили, в отвір його туди проділи, тільки один оборотик зробили і все, і у нас вже дріт закріплений, все, готовий до бойового цього. То в даному випадку нам треба ще брати двоє пласкогубців і ще крутити ось тут петелечку. Розумієте, що теж доволі таки енергозатратно. Я не кажу, що це там ти будеш, щоб одну цю скрутку зробити, то тобі треба тиждень там крутити. Ні, але тим не менше, це є енергозатрати і тому подібне. І от їхній ка пе де ось, ось в цьому проміжку. Тобто він вибирає, оце, грубо кажучи, ну, грубо кажучи, десять сантиметрів слабини. Все, він більше не вибере. На цей, мені здається, можна намотати з пів метра, якщо не більше. Розумієте? Тобто, рекомендую, якщо вже хтось будує, впрягся в дану тему, отакі натягувачі брати. Отакі. Найпростіше, найлегше, менше всього геморою саме з отакими. На круг, я кажу, от він вроді здається, що дорого коштує, але на круг воно виходить навіть і дешевше. Ще як варіант, якщо металеві стовби, не бетонні, яких я не рекомендую, не, ну, не зв'язуються, воно, блін, то саме виходить по грошах. Не бетонні, а металеві. Металеві то можна ось в цей отвір просто взяти і е, саморезом по металу прикрутити або приварити. Да, тобто навіть не обов'язково буде оцю штуку, а шуруповертом просто до металевого профілю. Ну, якщо квадратний профіль, тому що в мене е, отих два виноградники, я теж буду показувати, вони будуть будуватися саме з металевого е, профіля, не з круглої труби, а з квадратної труби. От, відповідно, можна взяти, якщо квадратно, ось так приклали, при, присмандолив його саморезом оцим кровельним і все. І я думаю, він точно нікуди ніколи не дінеться. Ну, якщо хтось там буде сумніватися, то можна. Ну, коротше, воно точно нікуди не дінеться. Ну, можна і проволокою так само крутити, в принципі. Но фактично можна просто взяв, прикрутив саморезом, шуруповертом. І це буде взагалі швидко, швидко і красиво і якісно. Вот. Далі же проволока надіта, ну фінішні буду крутити по класичній схемі, без всяких цих. Е- тобто тут я тут погрався, як то кажуть, все, Чоловік-павук, <laughs> тільки залізний <laughs> Чоловік-павук. <laughs> Коротше, що касательно проволоки, дивіться. Я по тій схемі, так як я там робив, я тут зробив, е, получається, шість проволок, да? Але експериментально ось на цьому ряду Е, і на цьому ряду одна плоскость. Я зробив п'ять проволок, щоб подивитися. Тобто в мене нижні, нижня дистанція чуть-чуть більша, ну і відповідно ці дистанції чуть-чуть більші. Значить, получається, що зробив на п'ять проволок, подивлюся просто в порівнянні, як воно буде, зручніше чи не зручніше. От, тому що шість, шість то точно зручно, то більш е, затратно, тому що все-таки більше проволоки йде, от, відповідно, ці натягувачі і тому подібне. Е, значить, ну тут бачите, отак. Тобто воно зараз все по шаблону рознесеться по стовбу, ця проволока натягнеться і, ну, закрутиться. Тобто це поки що така проміжкова, проміжкова ситуація, бачите. Тоха грав, коротше, в цього, <laughs> в Чоловіка-павука. О, значить, що по стовбах? Стовби йдуть трьохметрові, над землею у мене два двадцять. Значить, тут, зверніть увагу, бачите, я опустився на десять сантиметрів відносно верху. Тобто роблю на два десять. Е, мені здавалося, що два двадцять нормально до, дотягується. Тобто на останню проволоку реально кліпсувати можна на висоті два двадцять. Це я робив ось так. Ось воно де виглядає, як два двадцять виглядає. Бачите? Тобто під, під, попід самий-самий-самий верх. Но, як показала практика, літом, коли встаю, кліпсую, а дружина приїхала, допомагала мені, стояли ми кліпсували, ну ніби підв'язку. Получається, що, блін, трохи дуже високо, понімаєте, і ти вже тако на шпиньках ледве-ледве дотягуєшся до цієї проволоки. Дружина то взагалі не достає. То вже треба якусь без тако хотілося б ступенечку. І плюс вже настільки високо, ти максимально вертикально тягнешся, вже тобі і сонце світить в очі без кінця, нічого не видно, і ти в кліпсу попасти не можеш, а ще над ним обрізати, коротше, трохи зависоко. Тому я вирішив далі робити все на висоті два десять. два десять це вже більш інтересніше, вже тако свободніше достаєш, не, не кінчиками пальців такого дотягуєшся ледве-ледве, а вже нормально до проволоки достаєш, нормально можна закліпсувати. Тому рекомендую на майбутнє два десять максимум, друзі. Не робіть два двадцять, бо це трохи забагато. Ну, якщо хіба у вас зріст, звісно, там під два метри, то тоді <laughs> можете робити два двадцять. Но в загальному, якщо такі метри сімдесят, метри вісімдесят, то не треба робити два двадцять. Тому що воно реально важко. І ти вже коли йдеш, ви ж розумієте, ти коли почав рядок, ну, підв'язку, то ти спочатку там сьогодні робиш тут, на цій проволоці, потім тут кліпсуєш, потім вже тут кліпсуєш, і це все там цей тиждень тут, цей тиждень тут, через тиждень тут, а ще через тиждень там. І це ти почав рядок на початку і до кінця так і йдеш. І у тебе постійно руки отако вгору занадто високо, ти тягнешся постійно до цієї проволоки. І воно реально, бляха, ну важко фізично, понімаєте? Ці руки затікають отак догори. Тому однозначно робіть два десять, не робіть два двадцять, тому що це забагато. Забагато. Лише залишайте цей зазор.
Далі про недолік, друзі, бетонних стовпців. Е, ну, тут все треба крутити на проволоку. Да? От, допустим, якщо з'явиться бажання накинути е, сюди, а воно з'явиться, антиградову сітку, як її сюди приєднати, я навіть не розумію. Це доведеться мені бурити знову ж таки сюди, е, бетонувати металеві опори, щоб піднімати їх на, ну, на метр вище, чим верхня проволока по факту, да? І між ними вже тоді натягувати антиградову сітку. Це реальний недолік. Знову ж таки, десь інший раз хотілося б, і воно вже мені хочеться, хочеться зробити це все діло тунелем. Да? От, щоб зробити тунелем, мені потрібно ось тут поставити перемичку, да? Ну, в міжряді, виходить, між стовбами. Я не знаю, що вам там видно, звісно. Коротше, поверху стовбів треба поставити перемичку для того, щоб лоза буде йти, хоп, і повертати на, над міжряддям вже бути, тобто для того, щоб був тунель. То з металевими проблем немає. Тобто ти береш, купуєш, бляха, профіль два на два, да? Ну, трубу квадратного січення два на два. Отакої кидаєш тупо на проволоку і приварюєш до стовпця. Раз приварив, там приварив, чи, при, чи взяв на болта, я просверлив отвори і на болта притягнув, якщо не хочеш варити. Е, ну, різні моменти. Але то, то я без проблем. Як тут зробити, бляха, це цілий гімарняк, тому що проволокою так чітко, класно прикрутити, отакі горизонтальні, це реально, бляха-муха, проблема, понімаєте? Бо, знову ж таки, це серйозний недолік, тому що, в принципі, хотілося б, щоб цей був трошечки тунель, ці прирости випускати до середини міжряддя, і ми б автоматично уйшли від того, що нам потрібно ягоду прикривати сіткою від сонячних опіків. От. Ну і воно візуально красиво, а я такий, я люблю такі естетичні моменти, щоб воно було якось гарно. От така, друзі, от такі мої спостереження. Значить, по металевій шпалері, ну я буду показу, покажу, буду знімати відео. Там в мене ще, ще по-інакшому, я там ще інакшу схему придумав. Але на сьогоднішній день думаю, що варто мені було просто тупо купити ось такі натягувачі і не заморачуватися. Але як, так як я вже придбав іншу схему і придумав раніше, коли чим я дійшов до цих натягувачів, то вже буде, буде по тій схемі. Ну, то теж непоганий формат. <clears throat> Більш заморочливий, звісно, але непоганий. Отака, друзі, картина по шпалері. Е, ну, що я вам скажу? Напевно, напевно, що на сьогодні все. До речі, заявочки на весняне щеплення персиків приймаю, ще обрізати не почав, відправок ще немає. На кінець місяця плануємо. Почну різати, ну, відповідно, почну відправляти. Так що заявочки на живці приймаю.
Можна ще консервованих персиків, до речі, замовити без проблем. Вибачайте, що в окулярах у нас вроді сонця толком і немає, да, але за рахунок, видно вам, не видно, але за рахунок, що все біле і трошечки таке воно, ну, вона хмарно ясна така погода, то в очі аж дивитися неможливо, як китаєць дивишся, коротше, вузькими очима. Тому я працюю в окулярах, плюс працюю з проволокою. А, по товщині проволоки не сказав. Дивіться, в мене дві, е, от там, де в мене йде шість проволок, щас. Ось, де йде шість проволок, да? Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Де шість проволок, у мене три нижніх йдуть з проволоки діаметром два і два, а верхні йдуть з двоєчки. Да? Тобто я бачу, що там кажуть, тройку треба, блін, четвірку треба, да? чотири міліметри. Для чого? Я не розумію. Це якщо у вас, може, прольоти, бляха-муха, шестиметрові чи восьмиметрові, то можливо <laughs> тоді й треба і, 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 і четвірку. Но в даному випадку, якщо хто робить шпалеру проміжок, у мене, тобто в мене кожен кущ винограду має свою окрему квартиру, да? І, ну, і свій номер квартири. Тобто три метри проміжок. Це посередині кущ, сюди півтора метри рукава лягають і сюди по півтора метри рукава лягають. Все. Ну, давайте ось зайду покажу. Бо знову ж таки, можливо, хтось нові підписники не бачили і не знають, що то. Ось така схема. Це у мене, якщо пам'ятаєте, експеримент по укриттю. Різні формати вкрито, не вкрито, так вкрито і ето вкрито, але весною будемо дивитися. Ось. Посередині кущ, сюди рукав і сюди рукав. І так, і на тій плоскості теж. Туди рукав і сюди рукав. Все. Оце для одного куща одна квартира. Три метри має. Все. І так для кожного куща. Тому при такому розкладі, при такому формуванні, ну точно не потрібно тої грубшої проволоки. Я не бачу ніяких моментів чи недоліків, щоб вона там більше витягувала, чим потрібно і тому подібне. Ось, як бачите. Що такого зроблю. Сорт і номер квартири. Таблички я замовляв, десь є відео. Ну, на всякий випадок залишу е, посилання. Ось такі таблички з лазерним, лазерне гравіювання, як бачите, тобто вічні. Тому що оці штучки, вони вигорають, ламаються і губляться. Вже теж перевірено. Стираються ці всі надписи і потім починається, починаєш гадати. Бачите, от воно сезон побуло і вже вигорає. Є так, що повністю вигоріли надписи. Тому вирішив замовляти таблички і так потихеньку-потихеньку у мене весь виноградник буде саме в таких табличках. От, якось так. Тому, коротше, по проволоці зрозуміли, низ два і два, ну, можна два і п'ять. два і п'ять хорошо, але то дорожче, щоб ви розуміли. Верх двоєчка прекрасно, достатньо. Можна один і вісім, але на один і вісім погано тримаються кліпси, щоб ви знали. Кліпси крутяться на проволоці один і вісім. Якщо я зараз дістану, я вам покажу.
Не, не, не дістану. А, ось, о, дістану, так. Да. Ось у мене один і вісім проволочка, бачите, на цьому. Тут, на, на, знову ж таки, по незнанки. Якщо ось його, ось його, да? Де воно там видно? Вона плотно стоїть. От, то тут на один і вісім вона, вона не відпадає. Я не кажу, що вона відпадає, але вона кліпса прямо, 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 прямо дуже свободненька така, розумієте? І вона ось такого йорзає дуже легенько. Бачите, вона їздить туди-сюди. Ось. А ось тут, видно, не видно. О, а тут вона ніфіга, все, ти вдів і вона держиться. Чому, чим це хорошо? Тобто, ви щоб розуміли, друзі, що чому кліпси хорошо в принципі? З кліпсами трошки більш муторно порівняно з тапінером, да? Но кліпса, коли вітер боковий, в тебе лозу не буде зганяти на один бік. Тапінером буде. І в даному випадку, в даному випадку, ось, коли кліпса в тебе йорзає, то теж буде зганяти, розумієте, лозу, от, коли вітер боковий, буде зганяти на одну сторону. В даному ж випадку, все, ти надів, і вона вже вічно тут насмерть сидить. Тобто ти посунути можеш, не то, що вона там взагалі не сувається. Вона совається, ти рукою можеш посунути, да? Но з усиллями, а само по собі воно точно ніколи в житті нікуди не посунеться, воно буде держатися. Тому мінімум проволочка це два міліметри, два і два, два і п'ять, більшого не потрібно при умові, що у вас не дуже великі прольоти е, на шпалері. Бо якщо я кажу, хтось, я знаю, що роблять і на шість, і на вісім метрів прольоти, ну, не знаю, то, ну, мені то не подобається взагалі, то таке трохи неправильно. Отака ситуація. От. І, до речі, блін, я хотів на цю тему зняти окреме відео, ну, заморочливо, коротше. Е, е, зроблю таку ремарочку, застереження. Значить, звернув увагу, зараз дуже масово пішло, особливо в Тіктокі, особливо в Тіктокі, рекламують, коротше, повну лицеву маску. Я думаю, ви бачили всі. Ну, може всі, не всі, ну, коротше, хтось бачив, хтось не бачив, можливо, ще побачите. Не вздумайте ту херню купувати. Така повна лицева маска, без фільтрів, так от тут тільки знизу під бородою отвори, а вона повно скляна, повно, ну, пластик, понятно, повністю прозора, повнолицева і тільки обтюратор. І так розказують, що така хороша, така офігітельна і коштує сто п'ятдесят гривень, ну, задурно практично, да? Тільки купуйте, блін, вона хороша тільки для карманів тих, хто їх продає, ці маски. Все, більше нічого хорошого там в тій масці немає. Тому не ведіться нікому, вона ні для чого не пригодна. Тому що з точки зору захисту від хімії, вони кажуть, від хімії захищає, ви хімію не дихаєте. Як вона може захищати, якщо в неї немає ніякого фільтра, в неї просто сіточка знизу від цього з-під бороди. Від хімії вона не захищає. Далі, ти коли починаєш в ній кропити, понімаєте, воно туди в тебе забор цієї хімії йде, і ти ж вже ліпше взагалі без неї бути, розумієте? Тому що ще десь є шанс, що вітром щось десь пронесе і продує. А тут воно туди затягнуло в цю маску, і ти без кінця його впитуєш і впитуєш ті яди. Тому Від хімії взагалі не варіант. Далі ще все хорошо. Нічого хорошого немає, тому що ти цю маску вдів, якщо і в нею добре тільки вазони буде на підвіконнику в хаті е, дріпати. Бо ти коли вийшов з оприскувачем і пішов по ряду туди, пішов по ряду назад, то ця маска в дві секунди запотіє просто, тому що ти дихаєш тупо в скло. Якщо маска, яку мені дядя Гена подарив е, з Андрієм, е, чи, та теж китайська, да, чи, допустим, три емовська маска повнолицьова, то там вона зроблена так, що там обтюрація в тебе дихальні шляхи перекриває, і воно все йде чітко, конкретно на фільтра, розумієте? Через клапана і виходить на фільтра. Но там зроблено таким чином, що саме скло, ти на нього не дихаєш, і воно не буде запотівати. І то за рахунок того, що тобі жарко, то есть від відкритих е, частин, е, ну, там, над очима, да, над переносицею, все одно йде отой відпар, і вона все одно трошечки підпотіває на великих об'ємах, на великих масштабах. Е, а ну, якщо масштаби невеликі, то відповідно вона ну, нормально, все там окей. То ця херня, друзі, я вже таку штуку пробував не один раз. Навіть щиток, отой, що е, прозорий щиток, ну, для мотокоси, косити захисний, просто відкидається отак. Він там взагалі ніякої обтурації немає. І то він потіє безбожно, коли ти косиш. Да? А ця херня з обтюрацією, то там жопа буде. Тому застерігаю, не вздумайте купувати ту фігню. Ці всі агресивний той маркетинг, бо вони влупили бабла там нормально в ту рекламу. І пруть, бляха-муха, на дівочку там вдівають, все хорошо, все класно, пристає, все дуже супер. Но працювати в тій фігні неможливо, тому не вздумайте купувати того фуфла. То все, я кажу, то тільки хорошо для їхніх карманів, не більше і не менше. Для вас ніякої користі в тій фігні не буде. Якось так. Все. У мене на сьогодні, друзі, все. Дякую всім за увагу. Будуть запитання, пишіть в коментарях. Хто ще не замовив череночків для щеплення, замовляємо. Тест в останньому, в минулому відео я показав, що у мене вже ростові бруньки точно всі живі, все там нормально. О, хто ще хоче чачу персиків, теж велком в коментарі. Ну і або просто дзвоніть, пишіть. Все, пока-пока, до нових зустрічей.